І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fresh TV на Nomad, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну зразу ж, користуючись моментом та користуючись своїми можливостями, <laughs> так, своєю можливістю, порекомендую YouTube канал Fresh. Подивимося бій до кінця, бо буде дуже цікаво, це я вам гарантую. Буде у вас поліпшений настрій. Я сподіваюся на це, так, буду все робити, щоб у вас був поліпшений настрій. Ну і потім перейдемо в опис під відео, і там буде посилання на YouTube канал Fresh. Підпишемося, і у нашого героя теж буде супер чудово поліпшений настрій. І навзаєм, я думаю, коли вже набере це, ну, особливо потрібна підтримка саме починаючим блогерам, яких ще не дуже багато підписників, і він навзаєм вам за ваші підписки буде, я думаю, дарувати чудовий настрій. Так? Так. Ну і давайте тепер по бою. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, бо один мені там писав колись, <laughs> пам'ятаєте, що якщо в підтримку українських блогерів, то будеш 5 хвилин щось розповідати з початку бою. Ну, я трішки менше розповідав, але за цей час вже бачимо, нахлопушився наш герой. Вже пів хп у нас немає, але й трішки нахлопушив. Чаріотір, ви скажете? Чаріотір, але не зовсім чаріотір. Чаріотір Nomad, так? <laughs> А Nomad перекладається як кочівник, по-моєму, так? Ну, поправляйте в коментарях мої пізнання <laughs> іноземних мов. Ви мене експертні, поважні такі поправляльники, так? <laughs> Мені це дуже подобається і це дуже корисно, до речі, для мене. Будемо нахлопушувати, будемо. Бачили ми бій на цьому ПТ на Ерленберзі, по-моєму, так, там дуже класно зіграно було. Але це ПТ, так, вона може гратися як кустова, вона може десь ось так агресивніше пограти, але вона картонний картон, треба на це звертати увагу. Дуже швидка перезарядка, дуже чудові пробивні в нас снаряди. Давайте будемо дивитися, що в нас по снарядам. Осколочна фугасність зараз 210 мм пробиття. Чудово, супер.
Так. Супер-пупер навіть чудово. І є в нас бронебійні підкалібри, в них 268. Це в нас на 8 рівні. Ми граємо однорівневий бій, отже, всі в рівних умовах. Вже ніхто не скаже, що хтось там грає в топі та дуже нахлопушує. Наш герой починає вже нарешті прихлопушувати навіть, так. 4000 вже настріляв, не пройшло у нас 4 хвилин бою, але у нас проблема, у нас програють воду, у нас програли вже центр, ну майже програли. І треба вже повертатися і ставати в дефовський деф. Ви зі мною погодитесь? Я думаю, що ви дуже часто зі мною <laughs> погоджуєтесь, так? Але поправляйте мене в коментарях. Ваші коментарі чекаю під цим відео і дуже сподіваюсь на вподобайки. Адже заради цього, коли, от я вам скажу так чесно, як вже такий бувалий блогер, так, то так собі думав, для чого ти ну, створюєш собі YouTube канал. А ось для того і створюєш, що коли ти виклав якесь відео в YouTube, його подивилось багато глядачів, поставили багато вподобайок, а ще дуже поліпшує настрій, коли тобі чудові та цікаві коментарі пишуть. Оце дійсно круто. Так, ну добре. Чудові та цікаві історії знову припиняємо і починаємо. Ну, на час, не надовго, а на час припиняємо і починаємо знову дивитися за боєм. Наш герой став імбо позішн, де, <laughs> ну там бачив, ІС М поїхав по своїм справам, він дуже сушку хоче нашу прихлопушити. Так? Мені здається, ми зараз його сушку там і врятуємо. Дивіться, він зараз вилізе. Не звертаю уваги. Ну як не звертаю уваги? Як ти звернеш увагу, якщо тут така імбо позішн, кущища такі, так, ще й за камінцем можна сховатися. Чудово, не знешкодив він нашу 130 ПМ. Так, у нас бачимо ще взводні. У нас взводні на ЛК М90 і теж на Nomad. Бачимо, що два Nomad в нашій команді і два Nomad суперник. Ну, бо я так розумію, що популярний <laughs> танчик, так? Чому не на чарівотері? А тому, що отримали цей танк, так, там такий був марафон був і перепис. І хочеться похвалитися, як ми на цьому танку граємо. Ворожини випучили очі, але у нас є ялинка, братіш наш взводний, так? І нам буде допомагати. Він буде підсвічувати, а ми будемо нахлопушувати та приглопушувати. Так? Третій ворог знищений. Так, обережно там братіш в воду впав чи що? А, ні, він там теж він бабущик заховався. І нас рятує ще що? Оцей камінець нас рятує, нас рятує ще те, що немає артилерії в цьому бою, бо вже б давно б закидали. <laughs> Так, треба зібратися і просто влучати. Знову ж там дивіться, а непогано там братіш, бачимо, на Су-130 тримається так. Теж йому було б не переливки, якби артилерія була.
І вже потихеньку-потихеньку вирівнюємо бій. Вже щось не дуже хочеться суперникам, <laughs> бачимо, вилазити. Напевне, вони тепер думають об'єднатися, так, та якийсь план взяти. Ну, мені здається, це невірний варіант. Мені здається, треба, щоб один танк поїхав, ну, якби я зіграв на місці суперників, поїхав би туди через ущілину під гіркою, так, через воду. А два інших танки, щоб проїхав... А, їх там, почекай, проти нас аж п'ятеро. Два поїхало з одного боку, так, а два поїхало з іншого флангу. <laughs> Ну, чудово. Пострілюють блиндами, вони розуміють, що тут небезпека саме більше. Тому що 6200 вже настріляно, 4 вороги знищено. Мені здається, що ялинці треба рухатися зараз. Треба рухатися і рухатися, ну, подивитися, що там робиться. Тому що незрозуміло, бачите, вони там начебто об'єднувалися, а тепер вони десь чи знітились, чи у них новий план тепер на бій. Ну, їх більшість, так, у них перевага, тому вони думають, якийсь такий хитрий план придумати. Придумкуваті, так? <laughs> Чудово. Не дуже так придумкали. Ну, там, по-моєму, СТА, по-моєму, там є простріл за будинком, якщо не помиляюсь. Напруженіший момент битви, так. Nomad проїхав, чудово, забираємо, 5 ворогів знищено. Я так дивлюся, от так на Чаріотері стільки не показують нахлопушувальних та прихлопушувальних боїв, як, ну, в реплеях від підписників, як на Nomad. Так, наш братіш поїхав вперед, поїхав, поїхав, поїхав. Зараз туди на імбу полочку вийде, подивиться, що там робиться. Ну, нашому герою, напевно, звідси вже не треба виїжджати. <laughs> Бо це зразу ж в гараж. Так, стрільнув, бачимо. Ага. Поїхав. Стрільнув туди блиндом, і там, напевно, все ж таки за тим будинком хтось стоїть. Так, знову ж <laughs> ялинка. Ну, в нього хп багато, дивіться, він може там ще й план був. Вони все ж таки намагалися якось <laughs> пересвітити. І вони дуже, бачите, ну, знітились, все ж таки знітились. Не те, що вони там якийсь план на бій вигадували, вони просто знітилися.
А я вам скажу дійсно, оцей імбокущище, де стоїть наш герой, я колись теж намагався, ну майже неможливо пересвітити. Хіба що ти там на якомусь єбрі залетиш і швидко присвітиш. Так, підсвітиться, підставиться там G40 чи ні. Виїжджає СТ. Ой, знешкоджують нашого братіша. Теж чудово, до речі, зіграв, дуже мені сподобалося. На нього там, випучивши очі, всі лізли, не змогли нічого. Там теж імбо позішн, до речі. Ну що, вирішили, напевно, вони все ж таки об'єднатися та поїхати через воду. Ну давайте, ну так не впевнено, суперники, у вас перевага така. Давайте, виїжджайте, щось робіть. <laughs> І вже ж гравець UA занервував. Випучуйте очі вже. Так, ну трішки буду перематувати, тому що ну, стоїмо, чекаємо, не їдуть. Так. Там Т-103 щось він там маневрує, бачимо, через ту імбу полочку вже кудись поїхав по своїм справам. <laughs> Час закінчується. Вже ж не витримав наш братіш на ЛК МН-90 і поїхав туди. Хотів з ним дуельну дуель, а той втік. Так, впало дерево. Чудово. Тепер зрозуміло, що там попереду. Ну, блиндом зараз кинути, можна підсвітитися. Так, трупік там штовхають. Штовхає кудись трупік туди в воду, чи що. Опа, виїхав. Чудово, вогонь. Нарешті вони вже зібралися. З духом, так. І зараз ми з них випустимо весь дух. Чудовий постріл. Оце був чудовий просто постріл. Шикарний. Так. Братіш, дай нам восьмого ворога. <laughs> Так, восьмого ворога, я тебе прошу. На ЛКМ-90. А що робить наш герой? Вистрілює всі снаряди. Я вгадав? І це там епічна якась, епічно-епічна медаль. Нагадайте, правда, як вона називається. <laughs> Чи то експерт, не експерт. Епічна епічна медаль яка? Останнього ворога знешкодити останнім снарядом. Так, я розумію.
У нас такі були. Їде. Їде в нього і... Ах, почекайте, у нас вистачить же ж, так, альфіще? 380, може не вистачить. Так, братіш, треба допомога. <laughs> Треба допомога, щоб він один раз його нахлопушив. А це їде, от ось так треба було з самого початку поїхати. В тебе ж броніще є. Поїдь, підсвіти, все. Перемога, так? Вони щось знітилися, щось, якісь плани на бій вони собі там вигадували. <laughs> Один постріл, і наш герой зараз програє. Все, прихлопушив. Нахлопушив, і тепер прихлопушуємо. Вогонь. Чудово. <laughs> А це було класно. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.